День добрий, всім привіт! Я Роксоляна і ви на каналі Книжковий Хаос. Це моя енна спроба записати, це моє перше відео, перше, як то кажуть, комом, але я не здаюсь. Першим відео я хочу зробити відео про мої книжкові плани на 2025 рік. Я людина настрою і не читаю по планах. І на тому можна закінчувати відос. Але не все так погано. Я постараюсь усмирнити свій настрій, зробити так, щоб я все ж таки прочитала певні книги з цього мого списку умовного. І для того, щоб я їх прочитала, це буде не зовсім список, це будуть напрямки, а не певні книги. Хоча, отже, один з напрямків, які я хочу поглибити, це буде історія України. Зараз я вам покажу, бо тут будуть прям певні книги. І це будуть книжка Ореста Субтельного. Мені її порадила моя бабуся. Моя бабуся, вона вчителька історії. І та стид в сім'ї з такою, як я, внучкою, бо я не знаю історії, але я її буду вивчати. Це глобальна історія, тобто від минувшини давно, від Київської Русі і аж до ХХ століття. Це один такий приклад. Другий приклад – це Ярослав Грицак. Це дев'яте видання даної книжки, і воно включає вже в собі якусь певну частину великої повномасштабної війни. Мені дуже цікаво з нею ознайомитися і прям проштудіювати з виписками, з конспектом, щоб добре орієнтуватися в даній темі. Наступною книжка є також Ярослава Грицака. Це є нарис історії України, формування модерної нації з 19 по 20 століття нашої ери. Ну, можна було не продовжувати. Книжка про те, як формувалася взагалі-то українська нація, звідки вона взялася і чому вона стала такою, яка вона є. Вона трохи складно написана, тобто в неї треба прям вчитуватися, це не можна, ну, не назвеш легким читанням, ну, але, ну, що ж, сказала, що гриб, лізь в борщ, от я буду і лізти. Буду знайомитися, якщо вам буде цікаво, бо, в принципі, я не бачила такої літератури і ознайомлення з такою літературою на буктюбі. Я вам про неї розкажу.
Ага. І останньою заключною частиною про історію є автобіографія Марії Савчин. Це одна з останніх учасниць національно-визвольної боротьби під час Другої світової війни. І вона одна з останніх, хто вийшов з підпілля. Мені здається, що вона вийшла в 53-му році. Але так, щоб зараз вам не брехунькати, то я вам скажу це пізніше, коли читаю, видам вам в прочитану, швидше за все. Окей. Наступною є напрям історії мистецтва. Мені для роботи потрібно, і я сподіваюся, що це мотивує мене прочитати. Але загалом, в принципі, з таким треба бути знайомою, бо це також одна з ніж, які я не знаю, і це моя прогалина в знаннях. Тому я вирішила прочитати декілька книжок про це. Одною з них це є "Оповідь про мистецтво" від Артхус, від Гомбріха. Класна книжка, я її вже почала читати, я вже тут маю навіть трошечки стікерочків. Класна книжка і дуже легко написана. Ти по тексту летиш, тобто немає якихось таких заминок, запинок, вона є з ілюстраціями. Дуже гарне і красиве видання. І дуже раджу до прочитання, особливо людей, які працюють в креативній сфері. Наступною книжкою, яка вже є такою більш енциклопедією, це є "Історія мистецтва" від Вівату. Колись купила її давним-давно, а ще тоді, коли вона коштувала 600 гривень за якимись знижками. Вона в мене трошечки покоцана, але це, ну, ніби взагалі не грає ролі, адже основне наповнення воно є класне. Зараз знайду якийсь такий ще гарний розворот. Енциклопедія, фактично. Я думаю, що я буду знайомитися паралельно з першою книжкою про мистецтво, адже там написано просто, а тут написано так непросто, <laughs> вибачте. Тут написано складніше трохи, воно не такою легкою мовою, але тут більше, мені здається, прикладів буде в отій основній книжці. Наступним напрямком, про який я хочу вам розказати, це будуть книжки про нон-фікшн. Колись давним-давно, коли я почала збирати свою бібліотеку, вона в мене активно поповнювалася під час розпродажів. І під час розпродажів у видавництві є дуже багато різної літератури. І в мене щось падало око якраз на нон-фікшн. Питання в тому, що з того часу я його і, в принципі, не прочитала. Бо по анотації воно мені все так дуже класно і заходило. Але як добиралося діло до прочитання цього нонфікшену, воно зводилося на нівець. З основних тем цього нонфікшену є психологія. У мене її є досить багато.
Я вам картинки повставляю, бо дійсно багато книжок, які я маю. Не скажу, що я буду їх читати всі. Ціллю для мене є 10 книжок. Це трохи читерство. Я люблю читерити, як ви бачите. Чому читерство? Бо 5 книжок в мене вже є надчитані. Проблема в тому, що вони є надчитані вже, напевно, другий рік. І цього року я сподіваюся, що я їх закрию. Якщо я ще до тих 5 книжок, які я надчитала, а це є, наприклад, Емілі Нагоски «Як бажає жінка», «Штурмуй», 21 спосіб мислити креативно, хто там ще, «Королі соціальних мереж» від, коротше, якогось українського автора, але прикольно написано, мені сподобалося. Що там ще є? Там ще є спершу найважливіше від Стівена Кові і щось про маркетинг. Бачите, я дуже добре орієнтуюся в своїй літературі, яку я читаю. Словом, якщо до тих 5 книжок я доберу ще якихось 5 і зменшу свій стосик з непрочитаними, це, здається, оце він, або це. Так, то є оцей. Оцей стосик, це все нон-фікшн, який я не прочитала. От, якщо я його зменшу, і, ну, ніби ті книжки або лишаться в мене в бібліотеці, або я їх продам, або щось з ними зроблю. То, словом, вони не будуть лежати мертвим грузом, я буду вважати то перемогою. Їдемо далі. Минув тиждень з часу, коли я знімала попередню частину цього відосу, і під час монтажу я побачила, що мені багато чого не подобається, і тому вирішила перезняти. А чого б і ні? Перезнімаю я тільки другу частину, першу лишаю така, як є. І в мене оця друга частинка, вона є про художню літературу. Якраз я її розділила на два підтипи. Художня література серйозна, навіть не так, вона складнувата для мене. І друга художня література, вона пригодницько-розважальна, напевне, так можна про неї сказати. Що я відношу до складної літератури? Та практично все, крім фентезі і якихось пригодницьких романів, детективів і трилерів. Тобто все решта, що відбувається, якась сучасна проза, психологічні романи, напевне, класика, це все я, типу, відношу до складної літератури, до якої я, в принципі, не дуже то й хочу братися. Але чого ж я її хочу читати цього року? Так це тому, що після цієї літератури і її прочитання хочеться подумати, пообговорювати і взагалі висловити свою думку стосовно якихось речей, які написані в такій літературі. Саме ця книга надихнула мене на те, щоб читати якусь таку складнішу літературу, яка буде, вона нелегко прочитається і її після складного дня на роботі читати не візьмеш. І вона дасть тобі трохи глибше розуміння літератури, тому що, наприклад, більшість розважальної літератури, напевно, десь вже через місяць я не пам'ятаю, про що був сюжет і взагалі на що я її читала. А ця література явно вона буде, якщо не сам сюжет я запам'ятаю, так запам'ятаю її емоції, які вона викликала в мене під час читання. Напевно, для того, щоб розуміти літературу, треба прочитати таких класиків-класиків, на яких багато сучасних авторів, і вони посилаються, в якісь роблять відсилки, алюзії і так далі. І одним з них є Франц Кафка «Процес». Покажу вам її, маю таке видання від Фоліо. Я його читала колись давно в школі, але хоч ти згинь, я не пам'ятаю нічого, крім того, що дядько перетворився на жука. Ні, це перетворення. А процес? А про що процес? А, судовий процес над якимось типом Йозефом К. Точно. Коротше, ну, бачите, я не орієнтуюся в темі, тому я її прочитаю для того, щоб зрозуміти решту відсилок, які є в іншій літературі, а їх є достатньо, бо багато хто посилається на Кафку. Можливо, в процесі я прочитаю ще якісь його твори, але я не забігаю наперед, <laughs> і треба бути реалістом. Якщо я прочитаю процес і все, що в мене тут є, це вже великий-великий плюс мені в карму. Так, наступним є, напевне, Бруно Шульц, його «Цинамонові крамниці», я його вже почала читати, в мене прочитаних тут буквально декілька оповідань. Він не настільки, ну, не так багато митців, сучасників на нього посилається, але все одно він пише дуже пристойно, <laughs> навіть не так, пристойно не те слово. Він пише дуже цікаво і цікаво поковирятися в цих всіх творах. Я, напевно, після прочитання цієї збірки оповідань я пошукаю ще якісь розбори, можливо, критиків, можливо, мистецтвознавців, які пишуть про Бруно Шульца, бо ой, ну не всьому я можу розібратися і не все я можу зрозуміти. А в принципі хотілося б. Окей. Далі, в мене тут лежить Пруст. Його «В пошуках втраченого часу» перша книга. На Сванновій стороні. Чому мені цікаво? Тому що, як подейкують, це дуже красива мова. Як подейкують, багато хто на нього посилається. І, типу, в багатьох книжках я зустрічала на нього відсилки, якісь, тобто прямі відсилки, навіть не алюзії.
І мені би хотілося ознайомитися з такою класичною літературою, зрозуміти, чого про нього всі говорять. Наступною в мене є Вірджинія Вулф, про неї багато хто говорить, основоположниця фемінізму в літературі. Цікаво дізнатися, що, як і, ну, як і в попередніх авторах, прочитати, зрозуміти, що ти або все розумієш, або іди вчися, дитину, бо нічого не понятно. Словом, Вірджинія Вулф на цей рік в планах. Йой, який то дрібний шрифт. Я тако подивилася на той дрібний шрифт і зрозуміла, напевне, на тому треба закінчувати зі складною літературою, бо крім Орландо я більше нічого і не прочитаю. Ну, ще Пруст є, ну, коротше. О Боже, висловлюватися мені треба вчитися, вчитися. В кого я можу це повчитися? Я можу повчитися в видатних українців, які працюють і пишуть дуже красиво. Одною з таких є Оксана Забужко. Її «Музей покинутих секретів». Кажуть, що ця книга... Мені дуже страшно через її об'єм. Кажуть, що ця книга є написана трохи легше і трохи простіше, ніж польові дослідження з українського сексу, але в сусідів щось впало. Але буду дивитися, тому що польові дослідження я попробувала прочитати одну сторінку і зависла на хвилин 15, а цю боялася навіть зачепити пальцем. Ну, словом, мені здається, що видатних українців, яких визнали навіть за кордоном, ми мусимо читати, ми мусимо розуміти і ми мусимо їх популяризувати. Тому що наша культура, вона чомусь вважається менш вартіснішою, ніж російська. І якщо ми її не будемо пропагувати, то як західний світ буде дізнаватися взагалі, що в нас є щось схоже? Словом, треба дізнаватися, буду читати і вам розкажу. Наступним в мене є Володимир Єрмоленко, його «Ловець океану». Чесно кажучи, я не зовсім знаю, про що ця книга, так як і, в принципі, більшість з них. Але прочитати її хочу, бо мені дуже сподобалося витиски, напевно, маленькі уривки тексту, які я зустрічала від Володимира Єрмоленка в книжці Марка Лівіна Про сторітелінг. От, мені сподобалося, як він пише. Я зрозуміла, що хочу читати більше. Почала шукати якісь його книги. Виявляється, що художньої літератури він майже не писав, і тільки є якихось декілька, здається, декілька філософських романів. Цей один з них, але зараз можу збрехати. Є першим «Ловець океану», є першим романом автора. Значить, не зовсім я збрешу, але це історія Одіссея. Ось так от. Коротше, буду читати, ознайомлюватися, але це буде трошечки пізніше, тому що в наступному відео я вам поясню, чому. І другою частиною художньої літератури, яку я собі планую на цей рік, це є фентезі. Різного всякого штибу. Починаючи від Толкіна, його «Володаря кілець», бо це такий основоположник фентезі, закінчуючи, наприклад, Брендоном Сандерсоном, закінчуючи якимись Young Adult фентезі, які я зараз не назву, бо їх там до стобіса виходить в наших видавництвах. Мені це все цікаво читати з декількох причин, тому що це класна можливість переключитися. Мене завжди цікавив якийсь фентезі світ по типу, як був Ерагона, як був в «Землі народжених», який був в тому самому четвертому крилі. Це скоріше романтезі, ніж фентезі, але ну, все ж таки давайте узагальнимо цю тему. Не буду називати тут конкретних авторів, бо я вже ціле відео торочу про те, що в мене будуть тільки напрямки і махаю перед вами книжками, а тут не буду. Нехай це буде та хвилинка рандому, про яку я говорила, бо настрій в мене змінюється, я хочу читати то одне, то друге, і хоч тут я хочу мати якийсь елемент вибору. Напевне, назву авторів, на які я буду так точитися. Це той самий Толкін, Сандерсон, напевне, Робін Хобб, якусь частинку попробую надкусити Теда Вільямса, Джо Аберкромбі обов'язково, бо там і в небо виходить декілька серій, і КСД поповнює серію невиносимо, а я їх все ще не купила, бо маю тільки першу трилогію. Хто там ще? Хто там ще?
Українське фентезі. У нас тільки виходить у Віхоли, в лабораторії українське фентезі. Ну, коротше, там, типу, є що почитати. Напевно, їх щось буде з нього. Словом, планів багато на цей рік. І я сподіваюся, що хоч якісь з них я все ж таки здійсню. Сподіваюся, що в кінці року не треба буде перед вами червоніти і казати, що ну, вибачте, перший мій відос вийшов на смарку, бо я нічого не прочитала, і сподіваюся, що вийде все якось по-іншому. Коротше, я сподіваюся, що вам зайшло моє відео, що ви будете <laughs> дивитися далі мої спроби говорити на камеру. Пишіть, бо що плануєте на цей рік взагалі читати, чи є у вас якийсь напрям, чи є конкретні книги, бо багато хто робить різний план на книжки, і це цікаво спостерігати за тим. І дякую вам за перегляд, підписуйтеся, нові відео будуть, я сподіваюся, скоро. І сподіваюся, вам було цікаво. Цямки-бамки, I love you. До нових зустрічей.